Якщо минулого року з бюджету Луцька одинадцять відсотків йшло на підтримку Зе Ес У, то на дві тисячі двадцять шостий рік передбачили на це лише чотири відсотки. Таке планування видатків на наступний рік різко розкритикували представники громадянського руху «СВІДОМІ» під час сесії міської ради. Адже, за їхніми словами, за дохідної частини бюджету понад чотири мільярди триста мільйонів гривень на Зе Ес У запланували лише біля двохсот мільйонів. Себто, якщо порівнювати з сумою двадцять п'ятого року, фінансування Зе Ес У збільшилося всього-навсього до тридцяти відсотків. Натомість видатки на житлово-комунальне господарство навпаки зросли майже вдвічі. Якщо у двадцять п'ятому році на Ж К Г спрямували чотириста вісімдесят сім мільйонів гривень, то у дві тисячі двадцять шостому це вже вісімсот чотирнадцять мільйонів. За таких бюджетних пріоритетів фракція свідомих не підтримала запропонований проєкт.
На сили оборони було у нас е, передбачено близько п'ятисот мільйонів гривень. Зараз у нас дохідна частина зросла, а витрати на сили оборони зменшилися. Це при тому, що, наприклад, на Ж К Г ми на наступний рік закладаємо майже вдвічі більше коштів, ніж це було у дві тисячі двадцять п'ятому році. Така ситуація є ненормальною, тому ми будемо вносити пропозицію для того, щоб збільшити витрати на сили оборони до п'ятисот мільйонів гривень.
Окремо Андрій Лучик підкреслив посилення протиповітряної оборони Луцька, зокрема закупівлі обладнання для захисту міста від повітряних атак. Своєю чергою представниця громадянського руху «СВІДОМІ» Алена Точій заявила, що в запропонованому бюджеті наразі не передбачено достатнього фінансування заробітних плат для освітян, працівників дошкільної освіти, педагогів, позашкільної освіти, а також сфери культури і мистецтва.
Це негативно, тому що ці люди йдуть з цієї з цих галузей, і це є поганим прикладом для, для майбутніх поколінь. Тому я буду теж просити, щоб збільшили в бюджеті більше як на вісімдесят мільйонів тільки для цих спрямувань, щоб кожен педагог мав доплату дві-шість тисяч, тисячі гривень щомісяця, щомісяця за шкідливі умови праці.
Обраниця громади також, як і її колеги по фракції, наголошувала на критично низькому фінансуванні наших сил оборони. Намагався переконати в цьому депутатську більшість і громадський активіст Любомир Дмитришин.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми виділили одинадцять відсотків нашого бюджету на оборону. У дві тисячі двадцять п'ятому році це було чотири з половиною відсотки. Зараз у нас дохідна частина збільшилася, але це і так само чотири з половиною відсотки бюджету, орієнтовно. Отже, в Ковелі цього року виділяють одинадцять відсотків бюджету, тобто ми виходить гірше, ніж Ковель. Конкретна пропозиція стосується витрат з департаменту Ж К Г на озеленення, це є тридцять шість мільйонів. Це кошти, які витрачаються щороку на кронування, на косіння по п'ять разів на сезон, на однорічні квіти. Я вважаю, що це занадто велика сума і її можна зменшити.
На думку окремих депутатів міськради, ухвалений бюджет не відповідає реальним викликам війни.
Цей бюджет має бути відображенням наших цінностей. І, власне, цінністю підтримки сил оборони ми мали би показати, що вони для нас важливі, що ми громада, яка в контексті, що ми громада в країні, яка воює. На жаль, цей бюджет про це не говорить. Ми маємо виділяти більшу суму, бо і менші громади в нас в області в відсотковому співвідношенні виділяють більше, ніж ми. Ми можемо собі це дозволити і повинні.
Попри чітко аргументовані пропозиції щодо збільшення фінансування Зе Ес У та необхідності доплат працівникам освіти і культури, керівництво міста ці ініціативи фактично проігнорувало. Міський голова Ігор Поліщук всупереч вимогам регламенту не виніс озвучені пропозиції на голосування, позбавивши депутатів можливості публічно визначитися щодо ключових для громади питань.
Наша фракція відразу заявляла і на комісіях, і так само на бюджетних слуханнях про те, що ми пропонуємо конкретні зміни, що має бути більше коштів передбачено для педагогів, дошкілля, позашкілля, так само працівників культури. І саме найголовніше, що в нас є, це на підтримку Збройних сил України, що має бути не менше п'ятсот мільйонів гривень, щоб ми дійсно знали, що в нас пріоритет є військові. Але, вибачте, нас навіть і не почули, не поставили наші пропозиції на голосування.
У результаті запропонований бюджет Луцької громади більшістю голосів ухвалили, не врахувавши зауваг окремих обранців громади. Відтак, у дві тисячі двадцять шостому на житлово-комунальні потреби Луцьк буде тратити в рази більше, ніж на підтримку наших військових Зе Ес У, які досі на фронті продовжують боротьбу з окупантами і забезпечують відносно спокійне життя тиловим містам країни, зокрема й нашому.